Любі друзі, ось і завершився ще один наш спільний творчий проєкт. Творчий рік, зітканий з маленьких і великих історій, які сьогодні ожили на сцені у танцях, емоціях, посмішках і поглядах. Дякуємо вам, нашим глядачам, за те, що були з нами, слухали серцем, підтримували поглядом, аплодували душею. Дякуємо дітям, кожному, хто вклав в цей концерт частинку себе, старанність, час, характер, фантазію. Ви неймовірні! І ще я хочу подякувати нашій теж неймовірній команді педагогів. Людям, які не просто навчають, а творять простір. Простір, де дитина зростає, мріє, пробує, помиляється і перемагає. Тож наша велика команда народного художнього колективу театру танцю «Юнона» щиро вам дякує і хоче презентувати наш новий гімн.
В ритмі танцю зірочка кружляє, успіху крила поволі здіймає, матуся за руку приводить до зали, дорогу до сцени тут точно знають. Кожен рух, як струмок, у душі обізветься, крок за кроком все важче, а ми не здаємось, бо формулу знаєм, секрет нашій сили. Юнона — це успіх, юнона — це мрія. Нас всіх любов до танцю об'єднала, звучать акорди радості, печалі, історії життя ми створюємо самі, щоденник спогадів з нами став яскравим. Кожен рух, як струмок, у душі обізветься, крок за кроком все важче, а ми не здаємось, бо формулу знаєм, секрет нашій сили. Юнона — це успіх, юнона — це мрія. Ми рухами малюємо картину, на ній ми всі одна родина. Тут поряд підтримка, надія, турбота, для кожного знайдеться місце на фото. Кожен рух, як струмок, у душі обізветься, крок за кроком все важче, а ми Здаємось, бо формулу знає, секрет нашій сили. Юнона — це успіх, юнона — це мрія. Час плине швидко, зірки виростають, у світі прожекторів з гордістю сяють. У зоряний шлях перетвориться віра, бо знаємо ми точно, юнона — це мрія. Кожен як струмок у душі обізветься, крок за кроком все важче, а ми не здаємось, бо формулу знаєм, секрет нашій сили. Юнона — це успіх, юнона — це мрія.
І на сам кінець одна проста, але щира думка. Усе найкраще трапляється тоді, коли ми разом, коли ми поруч. Дякуємо, що були з нами. До нових історій. Зовсім скоро побачимось на тридцятип'ятиріччі колективу в наступному році. Дякую!